Доброго ранку! Вітаю вас, мої любі першокласники! Тема уроку «Як поводитися з підозрілими предметами. Поведінка із незнайомцем». Ми з вами живемо в час буремних подій. І завжди варто бути обережними та піклуватися про своє здоров'я. Тож традиційно розпочинаємо нашу роботу на уроці із налаштування. Пролунав уже дзвінок, починається урок. В країну казок потрапимо з вами, пофантазуємо та попрацюємо руками. Давайте почнемо урок із вправи синоптик. Пригадайте, яка зараз пора року? Даємо повну відповідь. Так, зараз пора року весна. Як називається третій весняний місяць, який сьогодні у нас з вами розпочався? Так, травень, починає буяти травка. Травень – це останній весняний місяць. А можливо, хтось пригадає, яке сьогодні число? Абсолютно правильно, 1 травня. І день тижня в нас понеділок. Подивіться у вікно. Як ви думаєте, там тепло чи холодно? Так, прохолодно поки. А який стан неба? Небо в нас блакитне, але бачимо невеличкі хмаринки. Чудово! А як дізнатися, яка ж температура повітря? Треба подивитись на термометр. Як ви думаєте, чи були опади протягом дня? Звертаю вашу увагу, опади – це дощ або сніг? Ні, поки що не було. І так, продовжуємо нашу роботу. Розкажіть, де ви любите гратися? Даємо повну відповідь. Упевнена, що багато хто з вас любить проводити час на вулиці з друзями. Там свіже повітря, багато простору та цікавих розваг. Але, діти, гратися можна в спеціально відведених місцях. Чи правильні розваги та місця для гри обрали діти? Ні, це дуже небезпечно. Зверніть увагу, що це може призвести до неприємних наслідків. Подивіться уважно. Чи тут правильно обрали? Ні, це безпека і життя, яку треба постійно контролювати. Зверніть увагу, куди вилетів м'яч на наступному малюнку.
Водій може не побачити дитину або не встигнути загальмувати, і тоді це призведе до негативних наслідків. Перебуваючи на водоймах, можна бути тільки з дорослими, а також плавати на перевірених предметів з дозволу та нагляду дорослих. Подивіться, що може трапитись, якщо дуже сильно відволікатися і не дивитися під ноги. Це може бути неприємним. А ще ось такі різні такі істоти викликають до вас і можуть вас налякати. Що значить кібербезпека? Коли в комп'ютері часто у вас просять ваше ім'я, пароль або код. Для чого? Для того, щоб отримати вашими особистими даними. Тому безпечним треба бути завжди. Розгляньте малюнок. Чи правильно вчинив хлопчик, заборонивши гратися шприцом? Давайте почитаємо комікс. Діма, я хочу погуляти. Ой, а що це? Шприц? Будемо гратися у лікарню. Стій, не можна гратися шприцями. Лікарі шприці у пісочниці не викидають. Значить, хтось його туди приніс. І не завжди з гарних міркувань. Тож, дайте відповідь на запитання, чи правильно вчинив хлопчик, заборонивши гратися шприцом? Абсолютно правильно, тому що шприц – це також річ, яка може принести небезпеку. А ще ми не знаємо, хто ним користувався, які речовини були введені, а також на ньому дуже гостра голка. І це може призвести до негативних наслідків. А зараз я прошу вас переглянути навчальне відео.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101.
В екстрених ситуаціях дзвони 101.
Отже, діти, ми з вами ознайомились із тим, як діяти у разі знаходження небезпечної знахідки. Запам'ятайте важливі номери: 101, 102, 103. Не забувайте, що у разі небезпеки обов'язково звернутися до дорослих і ні в якому випадку не торкатися руками незнайомих предметів. А зараз послухайте і відгадайте загадку. Є у мене вірний друг, має він чудовий слух і говорить голосами моїх друзів, тата й мами. Як же звати мого друга? Всім відомого. Це папуга. Помиляєшся, Антон. Зветься друг мій телефон. Ну, звичайно, діти, це телефон. Майже у кожного з вас вже є такий пристрій. Тож, подумайте і дайте відповідь на запитання, чи вмієте ви користуватися мобільним телефоном? З ким найчастіше спілкуєтесь по телефону? Запам'ятайте, діти, знайома людина – це людина, яку ви знаєте особисто. Всі решта – це незнайомці. Якщо зателефонував незнайомець, найкраще з ним не розмовляти взагалі. Діалог із незнайомцем по телефону. Алло, хто говорить? А хто вам потрібен? Це яка квартира? Це наша квартира. А яка вам потрібна? Це який номер телефону? Це наш номер телефону. А вам який потрібен? Дорослі вдома є? Зараз всі зайняті, ніхто не підійти не може. Залиште свій номер або зателефонуйте пізніше. Зараз підійде співробітник міліції, відчини йому двері. Зверніться до сусідів. Я не відчиню. Тож ні в якому разі не можна повідомляти незнайомцю ніяку особисту інформацію. А зараз увага на екран.
Здрастуйте, дорогі малята! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності.
Здрастуйте, дітлахи! Я теж дуже радий бачити усіх, усіх, усіх.
Ось так весело і радісно ми з Неслухою починаємо кожну нашу зустріч. А тепер можеш допомогти мені розповісти дітям про нові правила обережності. Ти ж, сподіваюсь, мій помічник?
Із задоволенням.
Ось так, малята, запам'ятайте назавжди, з незнайомцями навіть не розмовляйте. А то вас, як Неслуху, будь-який підступний кощей у печеру потягне.
І з'їсть.
Запам'ятали?
Дуже добре, що запам'ятала з незнайомими людьми не розмовляти і нікуди з ними не ходити, навіть якщо вони обіцяють смачне, присмачне морозиво.
Обов'язково запам'ятайте, розмовляти з незнайомими людьми, якщо вони, наприклад, заговорили з вами на подвір'ї або постукали в двері чи подзвонили у квартиру, ні в якому разі не можна.
Ці люди можуть бути дуже поганими, можуть бути розбійниками і викрадачами дітей.
Одразу гукайте дорослих.
Якщо ви вдома самі і у двері хтось подзвонив або постукав, ні в якому разі не відчиняйте двері і навіть не розмовляйте з тими, хто з того боку за дверима.
Ці люди можуть бути дуже хитрими, можуть придумати яку завгодно причину, щоб умовити вас відчинити двері.
Ні в якому разі не відчиняйте двері навіть тим незнайомцям, які вас про це дуже-дуже просять. Вони можуть назватися двірником, газівником, водопровідником.
Телефоністом і сажотрусом. А насправді це можуть бути грабіжники і викрадачі дітей.
Вірно. Давайте, малята, подивимось мультик про те, якими потрібно бути обережними з незнайомими людьми.
Іграшок, відомо, дітям зайвих не буває, а цукерок з мармеладом всім не вистачає. За тортами й шоколадом дітлахи страждають. Це відомо лиходіям, що їх викрадають. Якщо хтось із незнайомців вам цукерку пропонує, її в руки не бери, вдай, ніби не чуєш. З незнайомцями чужими небезпечно розмовляти, можуть викрасти вас швидко, пам'ятайте це, малята.
Краще вже до рук злочинців ви не попадайтесь. Слухайте матусю й тата і чужих остерігайтесь.
Ось так, діти, закінчився мультфільм про хлопчика, який вирішив поласувати цукерочкою від незнайомців. Тому запам'ятайте правила та дотримуйтесь їх. Не називайте домашньої адреси, не називайте номеру свого телефону. Ніколи не говоріть, що дорослих немає вдома. Не вступайте у розмову з незнайомцями, навіть якщо вважаєте тему розмови дуже серйозною. Ні в якому випадку не впускайте незнайомців у квартиру. Запам'ятайте, нормальні дорослі ніколи не будуть звертатися по допомогу до дитини. Заведіть свій особистий телефонний довідник, там, де ви знаєте всі номери. Якщо тебе кличе незнайомець в машину, не розвернись і біжи у зворотньому напрямку, тому що для машини важко різко змінювати напрям руху. Якщо незнайомець переслідує тебе або намагається схопити, швидко втікай, голосно кричи, створюй якнайбільше галасу. Якщо тебе щось налякало, звертайся до дорослих, які в даний момент знаходяться на роботі, продавці, міліціонери, охоронці магазину, будь-хто. Знаходитись потрібно якомога далі від незнайомця. Ніколи не гуляй пізно ввечері. Завжди говори батькам, куди ти йдеш. Ніколи не зупиняй машини, щоб куди-небудь під'їхати. Це є важливі правила, яких варто дотримуватись. За потреби повтори їх на сторінці 96 підручника. А саме час поставити відео на паузу та опрацювати завдання в друкованому зошиті на сторінці 54-55. До речі, покажіть число 54 і 55. Це число якого десятку? Упевнена, що ви показали шостого. І це абсолютно правильно. Тож, закінчуючи наш урок, звертаю вашу увагу. Для розваг обирайте тільки безпечні місця. Не розмовляйте із незнайомцями та у жодному разі не йдіть з ними нікуди. А я вам дякую за роботу. Якщо вам на уроці все було зрозуміло, поставте лайк.
Якщо у вас є деякі питання, дайте 5, і ми їх обговоримо на онлайн-уроці. Якщо вам було сумно і урок пройшов нецікаво, тоді дайте кулачка, і ми повернемось до цієї теми. А я звертаю вашу увагу, що тільки той, хто думає і дбає про своє здоров'я, береже себе та дотримується всіх правил, має гарний настрій, веселе самопочуття і міцне здоров'я. Бережіть.